Будівництво фортифікаційних споруд виконується різними типами матеріалів. Буває дерево, буває желізо. З желізом головне, щоб шов був добре проварений, саме на таку відповідальну конструкцію, як ця. Це пешка, яка буде утримувати всі удари на себе.
Є рівень. Все, плюс следующий.
Зварюємо металоконструкції між собою, щоб встановити на них антидроновий захист. Захист від вологи, снігу покривається ґрунтом. Здійснюємо підсип щебня в дренажну трубу. Облаштовується зараз желізобетонними конструкціями. Це вже наш не перший ВОП, вже працюємо достатньо давно. Люди вже все знають, будуємо фортифікаційні споруди.